Та є й гарні, приємні і життєствердні новини з нашої області. Нагороди представникам органів місцевого самоврядування, придбання техніки, слова підтримки рятувальникам, приводи радіти і пишатися є і під час війни.
З нагоди Дня місцевого самоврядування, що нещодавно святкувався в Україні, президент Володимир Зеленський відзначив державними нагородами представників місцевої влади. В Запорізькій області орден за заслуги третього ступеня вручили сільським головам Малобілозерки Сергію Вовку, Таврійська Миколі Свириденку, Преображенки Володимиру Сідуну та Малинівки Володимиру Шишу. Селищний голова Комишувахи Юрій Карапетян відзначений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня, а його колега зі Степногірська Ірина Кондратюк орденом княгині Ольги третього ступеня. Міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет відвідав Запорізький національний університет і Національний університет Запорізька політехніка, де ознайомився з матеріально-технічною базою закладів, оглянув укриття та поспілкувався з колективами. Також під час візиту він зустрівся зі студентами. На спільній нараді з представниками місцевих органів влади, правоохоронцями та ректорами, зокрема і переміщених університетів, обговорили підсумки вступної кампанії поточного року, перебіг освітнього процесу, безпекові питання та перспективи вступу 2023-го. Асоціація міст України у співпраці з дитячим фондом ЮНІСЕФ для забезпечення сімей, постраждалих внаслідок агресії, спрямувала Василівській міській територіальній громаді 1,5 мільйони гривень. Гроші були використані на придбання планшетів учням навчальних закладів громади для організації онлайн навчання. Сучасну техніку урочисто вручив голова Василівської ОТГ Сергій Каліман. Головним призначенням пунктів незламності є створення комфортних умов та надання різноманітної допомоги громадянам, в тому числі і психологічної. Щоб створити святкову атмосферу та підняти настрій усім відвідувачам, рятувальники облаштували новорічні ялинки в усіх пунктах. Поблизу зелених красунь співробітники ДСНС встановили скриньки побажань. Кожен відвідувач може залишити слова підтримки тим, хто стоїть на сторожі безпеки громадян, ліквідовують страшні наслідки ворожих атак, підтримують людей у скрутні часи. Усі слова подяки обов'язково побачить кожен запорізький співробітник ДСНС. Громадська організація «Спільно Хаба» разом з ПРООН в Україні за фінансової підтримки Європейського Союзу придбала для велопатруля в Запоріжжі 12 велосипедів та оснащення для них. Цей підрозділ був створений у 2016 році. Весь цей час його співробітники здійснювали патрулювання паркових зон та місць відпочинку в обласному центрі. Пересуватися на велосипеді ґрунтовими дорогами та стежками швидше, ніж пішки, та зручніше, ніж на автомобілі. Тому саме велопатрулювання в таких місцях значно ефективніше. Тепер з новим транспортом правоохоронці зможуть ще краще виконувати свою роботу.